Артур Конан Дойл. Шляхетний холостяк. Читає Кулик Євген. Шляхетний холостяк – твір із серії пригоди Шерлока Холмса Артура Конана Дойла. У лорда Роберта Сен-Сімона після вінчання зникає наречена. Відразу ж після початку церемонії настрій майбутньої дружини лорда різко змінився. Єдина подія, яку згадав Сен-Сімон, відбулася на початку весілля. Його наречена випустила букет квітів, а незнайомий перехожий подав їй його. Є багато питань, на які Холмс повинен дати відповідь. Хто та жінка, що приходила за сніданком? Хто був цим перехожим? Чому весільну сукню та кільця було знайдено в озері? Що з нареченою? Весілля лорда Сент-Саймона, що закінчилося таким дивовижним чином, давно вже не хвилювало ті кола великосвітського товариства, у яких обертається злощасний наречений. Нові скандальні історії своїми більш сенсаційними подробицями затьмарили цю драму і відвернули від неї увагу салонних базікал, тим більше, що відтоді минуло вже 4 роки. Та оскільки я маю підстави вважати, що багато фактів так і не дійшло до широкої публіки, і оскільки ця справа була з'ясована головним чином завдяки моєму другові Шерлоку Холмсу, я вважаю, що мої спогади про неї були б неповними без короткого нарису про цей цікавий епізод. Якось удень, за кілька тижнів до мого власного весілля, коли я ще мешкав разом з Холмсом на Бейкер-стріт, на його ім'я прийшов лист. Холмса не було вдома, він десь вештався після обіду. Я ж цілий день сидів у кімнаті, тому що погода раптом зіпсувалася, здійнявся сильний осінній вітер, пішов дощ, і куля, що застрягла в нозі, котру я привіз на пам'ять про афганський похід, нагадувала про себе глухим, безперервним болем. Зручно вмостившись у одному кріслі, поклавши ноги на друге, я взявся читати газети, але потім, пересичений злободенними новинами, відкинув весь цей паперовий мотлох у бік і знічев'я почав роздивлятися листа, що лежав на столі. Величезний герб і монограми видніли на конверті, і я ліниво розмірковував про те, яка ж ця важлива персона листується з моїм другом. «На вас очікує великосвітське послання», – повідомив я Холмса, щойно він увійшов до кімнати. «А з ранковою поштою ви, якщо не помиляюся, отримали листа від продавця риби й митного чиновника. Уся чарівність моєї кореспонденції полягає в її різноманітності», – відповів він з посмішкою. І в більшості випадків, чим скромніший автор листа, тим цікавіший лист. А ось це, мені здається, одне з тих нестерпних офіційних запрошень, котрі або наганяють на нас нудьгу, або змушують використати обман. Він зламав
Sample complete. Ready to continue?